Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Російські військові розстріляли двох українських захисників, яких взяли в полон. Це сталося в районі Роботиного у червні. Відео у соцмережі потрапило лише вчора. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Чергова пожежа у плавнях. Горіли чотири гектари сухої трави, очерету і чагарників. Аби дістатися до осередку пожежі, рятувальникам довелося використовувати снігоболотохід. Загалом на місці працювало з півсотні пожежників. Немає мобільного зв'язку, інтернету, не працюють сирени та псується їжа. Запоріжці продовжують жалітися на відключення світла. Кажуть, почастішали стрибки напруги, через що техніка не працює навіть коли електроенергія є. Запоріжець вирощував коноплю у теплиці, продавав саджанці та сушений врожай. Правоохоронці вилучили шістдесят один кущ конопель та готовий до вживання канабіс на суму понад сто шістдесят тисяч гривень. Найближчі сім років бізнесмен може провести у тюрмі. У Запоріжжі продовжують прибирати мафи, поки це стосується лише закинутих кіосків, як от на вулиці Перемоги. До інших споруд, які дуже обурюють містян, поки не дістались. Часу менше, черги більше. Військовозобов'язані активно оновлюють свої дані. Десятки людей стоять у чергах в запорізьких ЦНАПах та Т Ц К. Загалом за останній тиждень дані оновили півтора мільйони українців. Минув місяць, як проїзд у запорізьких трамваях і тролейбусах знову став платним. Завдяки цьому ка пе «Запоріжелектротранс» отримало чотири з половиною мільйони гривень. Водночас рухомий склад постійно потребує ремонту, зокрема і капітального. Такі роботи можуть проводити місцеві спеціалісти. Тож, можливо, незабаром на лінію вийде оновлений електротранспорт. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.